Так, добрий ранок, шостий клас. Значить, у нас наступний урок інформатики, який називається "Створення та редагування електронних таблиць". На минулому уроці ми розглядали, що таке електронні таблиці взагалі і які для цього є програми. На цьому уроці ми з вами будемо вчитися, тобто я покажу, як здійснюється створення і як редагується табличка. Для початку розглянемо теоретичний матеріал, потім я буду показувати це, як це виглядає насправді. Ну і в кінці, тобто на наступний урок, другий урок, це буде практична робота, яку ви виконаєте. І так, створення і редагування електронних таблиць. Як ви вже з минулого уроку знаєте, електронні таблиці у нас призначені для введення даних і не тільки, да, а й для обрахунку їх. І одним із редакторів електронних таблиць є табличний процесор Microsoft Excel або Google таблиці. Також можна його використовувати. Значить, як же здійснюється введення текстових або числових даних в таблиці? Для того, щоб ввести потрібні дані в клітинку, її потрібно зробити поточною. Що таке поточна клітинка, я говорив на минулому уроці. Це клітинка, на якій зараз стоїть в даний момент курсор. Да? Далі просто почати вводити з клавіатури якісь дані, і вони автоматично будуть там вводитися. Після чого, після завершення введення даних, можна натиснути клавішу Enter, або можна клікнути курсором в іншому місці, і введення завершиться. Тобто в дані, які ви введете в клітинку, будуть вже там записані. Крім цього, можна клавішами керування курсором, тобто стрілочками, також перейти просто на іншу клітинку, і введення в поточну клітинку завершиться. Якщо ви хочете відмінити введення клітинки, да, то вам треба буде просто натиснути клавішу Escape. Ну, хто грає в ігри, той знає, що це за клавіша. Ну і плюс на рядочку формулу також можна натиснути кнопочку вводу, це теж буде означати, що ми завершили з вами введення. Цей спосіб ви повинні просто знати, але ну, зручно просто вводите дані і клікаєте в будь-якому місці. Показую. Я відкрию просто табличний процесор Excel.
От у нас він є. В Google таблицях там аналогічно буде введення. Тобто все так само. Так, відкриваю пусту книгу. От у нас виглядає Excel, і поточна клітинка у нас виділена квадратиком жирним. Да? Я можу стати в будь-яку поточну клітинку, в будь-яку, клікнути мишкою. І так, клікаю мишку на поточну клітинку і починаю вводити дані. Да? Наприклад, розклад уроків. Ну, нехай це буде так. Після того, як я завершив введення даних, я можу, перше, натиснути клавішу Enter. Все, в мене курсор поточною стала наступна клітинка, і я ввів дані вже в цю клітинку. Другий спосіб, я можу просто клікнути в будь-якому місці мишкою. Клікнув, все, введення завершилося. І третій спосіб, да, чи четвертий, клавішами керування курсором. Тобто я можу просто натиснути стрілочку вниз або вгору і натиснути клавішу «Ввід». Є. Так, все. Значить, як вводиться, показав. Йдемо далі. Під час уведення даних, якщо ви хочете відмінити введення даних, ми можемо скасувати введення. Да? Для цього ми можемо скористатися кнопочкою «Скасувати», от хрестик, да? Або кнопочкою відміни даних. Зараз покажу, да? От оця стрілочка, яка знаходиться вгорі. Або натискаємо клавішу Escape. Escape клавіша знаходиться в верхньому куті, якщо у вас комп'ютер. Отже, перевіряємо. Розклад уроків. І я вводю тут дані, наприклад, понеділок. І мені якимось чином треба відмінити введення. Ну, тобто я не хочу в цій комірці вводити дані. Я можу натиснути оцю от клавішу «Скасувати», і воно зникне. Або можу натиснути клавішу Escape, і воно також зникне. Це якщо ми помилилися. Якщо ми хочемо просто видалити дані, то для цього ми просто стаємо на поточну клітинку і натискаємо клавішу Delete. Все, у нас клітинка буде очищена. Так, тепер, що ж можна вводити, або точніше, невеличкі правила введення даних. Значить, інколи буває, так як у нас табличний процесор – це процесор, який працює з числами в основному, да, то для введення від'ємних чисел потрібно перед числом поставити знак мінус, або це число взяти в круглі дужки. Тоді Excel буде розуміти, що це мінусове число.
Далі, для відокремлення цілої та дробової частини в десятковому дробі за замовчуванням використовується кома. Тобто, коли ми хочемо написати десяткове число, ми повинні поставити з вами кому, не крапку. І для позначення відсотків після числа потрібно вводити символ відсотків. Знаходиться він на клавіші 5, ставиться із шифтом. Показую. Значить, вводимо число, наприклад, 4. Далі треба ввести мінусове число. Мінус 4 або відкриваємо дужки. І також Excel автоматично його перевів у мінусове число. Далі дробове число 2 цілих, наприклад, 5 десятих. Якщо я введу 2,5 отаким чином, то в мене знову поміняється взагалі формат числа. Тому треба на це вважати. І якщо я хочу поставити, наприклад, 10%, я набираю 10, Shift і п'ятерочку, і в мене виходить відсотки. От такі от невеличкі правила для введення даних. Далі. <clears throat> Інколи буває, коли вводите дані або здійснюються якісь обрахунки в електронній таблиці, дані можуть відображатися некоректно. Зокрема, якщо ви бачите у комірочці відображення отаких от решіточок, да, то це означає, що дані, які вмістяться в цій комірці, вони просто не поміщаються в ширину цієї комірки. Щоб побачити, що написано в такій комірочці, треба зробити її поточною, і в рядочку формул буде відображено те число, яке там знаходиться. Інколи також буває, що вводите ви текст у комірочку, да, і цей текст нібито налазить на інші клітинки. Насправді це просто візуально так кажеться, да? Ми просто бачимо, але сам текст знаходиться саме в той комірці, в яку ми його вписали. І побачити це можна тільки через рядок формул. Тобто, коли ми ставимо комірочку поточною, ми в рядочку формул це побачимо. Закріплюємо, дивимося. Вводю, я зроблю стовпчик поменше і введу сюди число.
От, бачите, навіть на теперішній момент, ну, отак от я вводю. Дивіться, бачите, відображення значень у комірочки поточної у нас решіточки, як ви можете побачити, решіточки. Але щоб побачити, що знаходиться саме в цій комірочці, я її роблю поточною, в рядку формул мені видно, що там написано. Для того, щоб це виправити, мені потрібно просто зробити її ширшою. Для цього я можу навести курсорчик на межу двох стовпчиків, натиснути ліву клавішу мишки і розширити на потрібну ширину. Або ще я можу зробити просто двічі клікнути на межі, Excel автоматично її розширить. Так, і тепер, що стосується самого тексту. Да? Ми починаємо редагувати таблиці. Значить, зверніть, будь ласка, увагу, да? Візуально я можу побачити, що мій текст, який я вводив в табличку в B2, він налазить на інші. Тобто, здається, що він би нібито налазить на стовпчик C і на стовпчик D. Але, знову ж таки, візуально це просто кажеться. Якщо я стану на поточну клітинку C2, у мене в рядку формул пусто. Як я там захочу щось написати, бачите, у мене весь той текст зникне. Те ж саме стосується і комірочки D2. Тобто ця комірочка містить текст, він візуально нібито налажується на комірочки поруч, але насправді його там немає. Тобто вони пусті, це просто візуально так кажеться. Коли ми почнемо писати якусь іншу інформацію в цій комірочці, <clears throat> то відповідно вона зникне. Ми в подальшому будемо з вами вивчати форматування таблиці, тобто зміну зовнішнього вигляду. І там ми будемо говорити, що якщо нам потрібно написати текст, який буде, наприклад, по ширині, да, в чотирьох стовпчиках, ну, щоб це була як одна комірочка, тобто не 4, щоб ми не розтягували отак, от, наприклад, текст, да? Не розтягували, а нам потрібно, щоб це була назва таблиці, бо тут у нас будуть дані окремі, то тоді ми можемо об'єднати всі чотири комірочки в одну. Ну, це буде, я ж кажу, на майбутнє, але от є така кнопочка «Об'єднати та розташувати в центрі». І в цьому випадку це буде одна комірка, не чотири комірочки, а одна. І вона от візуально буде відрізнятися. От я зараз дані, дані, дані.
Ладно, давайте отак от. Поставлю межі, ну, таблички. От вони, бачите, ви лініями, да? А тут у нас нема лінії. Тобто це у нас єдина така комірочка на всю таблицю. От вона така. Ну, це ви навчитеся робити у майбутньому. Так, добре, значить, розглянули ми з вами, які можуть бути помилки. Ну, не помилки, а некоректне відображання даних. Це коли в нас число занадто велике, у нас будуть з вами решіточки стоять. І якщо текст вилазить за межі комірочки, це не значить, що він в другі комірочки переліз. Він просто на них накладається, візуально кажеться, що він там, але його там немає. Далі, ну от для того, щоб виправити, як я вже казав, треба просто двічі клікнути на межі або розтягнути на межі двох стовпчиків. Тепер, значить, редагування даних у клітинки. Те, що я говорив, що коли ми вводимо дані у нас в комірочку, вона відображається також у рядочку формул, і ми можемо її або видалити, або відредагувати і так далі. Якщо в нас дані вже введені в комірочку і нам треба щось виправити, то в цьому випадку у нас можна робити це наступним чином. Натиснути, стати на поточну комірочку, натиснути клавішу F2 або двічі клацнути в комірки, або перейти в рядок формул і там це все діло зробити. Дивимося. Написаний у нас текст, мені потрібно його відредагувати. Тобто я можу два рази клікнути на поточні комірки. У мене з'явиться курсор, я можу видалити як звичайний текст клавішами Backspace або Delete той текст, який не потрібен. Далі я можу натиснути клавішу F2. І вона також мені дозволить редагувати поточну комірочку. І я можу клікнути, наприклад, на комірочку поточну і перейти в рядок формул і тут поміняти текст так, як мені потрібно. Так здійснюється редагування у самій комірці. Далі. У табличному процесорі ми можемо з вами скористатися комбінаціями клавіш Ctrl-Z, Ctrl-Y. Це якщо нам потрібно щось відмінити або щось повторити. Буває інколи таке, що ви неправильно ввели дані, да, і вже після того зробили декілька кроків підряд. І для того, щоб можна було виправити цю помилочку, ми натискаємо клавішу <clears throat> Ctrl-Z або от оці от дві стрілочки, які відміняють поточні дії. От я отут щось міняв, да, я можу натиснути на оцю клавішу, і вона мені поверне на крок назад. Якщо я відкрию повністю її, я можу побачити всі дії, які я виконував до певної межі. Да? От, наприклад, отак от. Бачите, все відміняється до того положення, яке було. Якщо мені це далеко, я можу повернути це опять на початкове положення. Так, ідемо далі. Виконання операцій копіювання та переміщення даних в клітинки або діапазону клітинок в електронній таблиці здійснюється аналогічним способом, як і в PowerPoint, як і взагалі в комп'ютері. Тобто, для цього ми можемо використати команди копіювати, вирізати, вставити через вкладку групу буфер обміну, використати команди контекстного меню, використати сполучення клавіш або перетягування. Що мається на увазі? Ми можемо виділити комірочку або діапазон комірочки, які ми хочемо скопіювати. Потім у вкладочці "Основне" знайти отакий от блок буфер обміну і, відповідно, в ньому вибрати потрібну команду. Ножиці вирізають дані з таблиці і запам'ятовують. І ми можемо їх десь вставити. Два листочка копіюють дані. Тобто дані, які є, залишаються, робиться копія, і ми можемо їх куди-небудь вставити. І плюс велика кнопка "Вставити", яка має ще й певні якісь налаштування всередині. Зараз ми їх розглянемо. Да? Дивимося. Ми починаємо вивчати фраза. Тепер я можу її, наприклад, вирізати. Вибираю кнопочку "Вирізати". Комірочка, зверніть, будь ласка, увагу, починає анімовано бігати рамочка. Це означає, що в даний момент зараз комірочкою щось роблять. Або її копіюють, або вирізають. Далі я повинен поставити курсор в потрібне місце, де я хочу вставити цей текст, і натискаю "Вставити". Зверніть, будь ласка, увагу. Тут зникло, тут появилось. Повертаємо назад.
Тепер копіюю. Вибираю поточну комірку, натискаю "Копіювати", ставлю в потрібне місце і нажимаю "Вставити". При цьому у мене об'єкт залишився на місці і вставилась тільки його копія. Я можу далі вставити, далі, далі. Тобто об'єкт знаходиться в пам'яті до тих пір, поки ми не скопіюємо щось нове. Ну, також тут є різні налаштування для вставки. На даний момент вони поки що вам не потрібні, але можете самі подивитися, що буде відбуватися. Ну, по суті, там ви нічого не побачите. Так, <clears throat> значить, як вставляти через буфер обміну, побачили. Тепер можна також вставляти чи копіювати за допомогою маркера заповнення. Що таке маркер заповнення? Маркер заповнення — це такий от плюсик, який з'являється у курсора, коли наводимо ми на нижній правий кутик нашої комірочки. Показую. От комірочка у нас, поточна комірочка. От якщо звернути увагу, у комірочки рамка є, і в цьому куточку є невеличкий такий квадратик. От якщо за цей квадратик ми наведемо мишку, курсор перетвориться, бачите, зараз курсор білий, жирний плюс, а так чорненький плюсик стає. От якщо ми наводимо курсор на маркер заповнення, це називається маркер заповнення, натискаємо ліву клавішу мишки і тримаємо її, і далі просто протягуємо на потрібну кількість комірочок, відпускаємо її, і Excel автоматично нам протягнув всі ці дані. Це називається маркер автозаповнення. Ми таким чином можемо заповнити дані одними ти самими даними, скільки нам потрібно, будь-яку кількість комірочок. Ще раз, якщо ми <clears throat> візьмемо комірочку великим плюсом, бачите, нічого не буде відбуватися. Якщо ми візьмемо хрестиками комірочку, то ми її пересовуємо. А якщо нам потрібно скопіювати, да, ми можемо просто навести курсорчик на квадратик маленький, тобто на маркер заповнення, натиснути, тримати ліву клавішу мишки і протягувати куди потрібно. І таким чином ми автоматично заповнили даними нашу таблицю. Ну от алгоритм: ввести першу клітинку діапазону, перший елемент списка, зробити її поточною, навести маркер заповнення на потрібне місце, да, натиснути ліву клавішу і протягнути. Це я вже показав.
Отакий у нас результат виходить. Да? Але на цьому у нас фокуси, да, не завершуються. Буває таке, що нам потрібно зробити списочок, тобто номер по порядку, да, пронумерувати. 1, 2, 3, 4, 5, 6 і так далі. <clears throat> У цьому випадку маркер автозаповнення нам також може допомогти. І допомогти як? Ми повинні просто з вами вказати в першій і в другій комірочці, що ми будемо робити. Наприклад, 1, 2. Да? І далі скористатися маркером автозаповнення. От я напишу 1 в першій комірочці, потім 2. Далі нам потрібно виділити зразу ці дві комірочки. Це робиться дуже просто. Оцим от великим плюсиком <clears throat> натискаємо ліву клавішу мишки, тримаємо її і сунемо туди, коли нам потрібно, де нам зробити виділення. Нам потрібно лише дві комірочки. Я виконав виділення комірочки. У нас також вийшла поточна комірочка, але їх дві. І коли я беру за маркер автозаповнення, зверніть, будь ласка, увагу, да, я буду його протягувати, і в мене автоматично робиться список 1, 2, 3, 4 і так далі. Це дуже зручно робити, коли вам треба швиденько щось зробити. Да? Це може бути не тільки 1, 2, 3, це може бути, наприклад, парні числа. От, да, давайте візьмемо 4, 2. От якщо я таким чином напишу і протягну, то в мене буде через кожні 2, тобто всі парні числа. Можна зробити це, наприклад, 1, 3. І далі буде так само 5, 7, 9, всі непарні числа. Це можна зробити, наприклад, 0,2 і 0,5. Да? Різниця між ними 0,3. І я проводю їх, і буде у нас кожне наступне число на 0,3 більше. Тобто Excel автоматично вираховує різницю і починає нам його креслити. Але це працює не тільки з числами. Ми можемо це зробити, наприклад, із текстом. Якщо ми дамо знати Excel, що ми хочемо розмножити. Наприклад, я напишу понеділок, а в другій комірці напишу вівторок. Далі виділю ці дві комірочки і за допомогою маркера автозаповнення я протягну, і мені Excel автоматично допише всі інші речі. Це таке от полегшення роботи при введенні даних.
От вам приклад так же само, да? 1, 2, 3, і у нас порядковий номер розширюється. Це все робиться завдяки автозаповненню. Так, ідемо далі. От також приклад із автозаповненням, якщо у нас використовується просто якісь два підряд значення, і Excel нам буде все це вираховувати і заповняти. Далі, крім цього, в Excel можна додавати або видаляти додаткові стовпчики або додаткові рядочки. Все це робиться завдяки команді на вкладці "Основне" і далі от "Вставити", там є кнопочка. Да? Давайте я вам покажу її. Це у нас вкладочка "Основне", і тут у нас є вкладочка ось "Клітинки" і "Вставити". І ми можемо додати або видалити ту чи іншу стовпчик або клітиночку. Значить, можна це зробити також за допомогою клавіш мишки, а точніше контекстного меню. Да? От подивіться, наприклад, нам потрібно видалити стовпчик С. Натискаю правою клавішою мишки, вискакує контекстне меню, вибираю команду "Видалити", і стовпчик видаляється. Але Excel автоматично при цьому змінює імена табличок. Тобто, дивіться, ви можете побачити, що в мене стовпчик С нібито залишився, але текст, який був у стовпчику D, він перенісся. Я можу так же само і додати комірочку. Додати, наприклад, клітинки, і в мене автоматично створився стовпчик. Да? Знову ж таки, відредагувалися імена, і він з'явився. Те ж саме можна зробити і з рядочком. Клацаю на ім'я рядочка, правою клавішою мишки, "Видалити", і він зникає. Правою клавішою "Додати", він появиться. Все це дозволяє додати або видаляти стовпчики, якщо вони не потрібні. Ну, це, в принципі, не дуже складно, не дуже важливо, проте ви повинні про це знати. Ну, на цьому вивчення редагування таблиці даної теми сьогоднішньої ми поки що завершили. Значить, це у нас інформація, яка знаходиться у підручнику на сторіночці 162-164 до абзацу формули. І сторіночка 171-174 можете переглянути і почитати там, якщо вам щось було незрозуміло. На цьому ми з вами завершуємо першу частину уроку, а в другій частині ми з вами розберемо, як виконувати практичну роботу до даного уроку сьогодні. Все, на цьому по теорії все. Бажаю вам гарного дня і до побачення.